Мої щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. І що ж, друзі, далі поговоримо про мита, про санкції від Трампа, про ті, які він вже впровадив, і про ті, які лише планує. Олександр Савченко, гість цього ефіру, фінансист. Пане Олександре, раді вас вітати. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Отже, пане Олександре, вже на наступному тижні після візита Віткоффа до Москви може відбутися зустріч між Путіним та Трампом. Принаймні так пише і закордонна преса, і в Кремлі вустами Ушакова про це було сказано. Путін говорить про те, що місце зустрічі може бути Об'єднані Арабські Емірати. Власне, і завтра спливає дедлайн, виділений Трампом на те, аби Росія йшла на зупинення бойових дій. Так, 8 серпня, те саме довгоочікуване. І якщо цього б не сталося і не станеться, то Трамп погрожував санкціями, вторинними санкціями проти тих країн, які з Росією торгують енергоресурсами. Так от питання, а що тепер з цими санкціями 8 серпня? Чи будуть вони впроваджені, чи ні? Чи тепер в них вже Трамп не бачить сенсу, якщо на зустрічі з Путіним розраховує найближчим часом?
Ні, думаю, тактика і стратегія Трампа буде полягати у тому, щоб щоденно нагнітати ситуацію. Так? Наприклад, він уже застосував санкції стосовно Індії. 25% додаткового мита, отже, весь експорт Індії в Сполучені Штати будуть під митом 50%.
Угу.
Це суттєвий удар. Але він почне діяти лише через 21 день. Я так думаю, реально все буде йти до зустрічі Трампа не лише з Путіним і не лише з Зеленським, а з товаришем Сі, куди Трампа запросили на святкування річниці перемоги нібито Китая над Японією, але реально це перемога Сполучених Штатів над Японією через сумнозвісні ядерні бомбардування.
3 вересня там, да, дата?
От так, і там, скоріше за все, буде все остаточно вирішено. Тобто там Трамп розпочав запроваджувати санкції. Я чомусь переконаний, що 8 числа він застосує і нові санкції, а саме, може проти Бразилії, може, ну, я не вірю, що там буде Туреччина і Китай, але буде погроза, що такі санкції будуть застосовані і щодо Китаю.
Угу.
І Але у нього в арсеналі є ще декілька санкцій, а саме проти тіньового флота, який перевозить рашистську нафту, він має приєднатися до Європейського Союзу і приєднатися до контролю над потолком, над стелею цін на рашистську нафту на світових ринках 47 доларів за барель. Зараз вона продається вище, ну трошки нижче 60 доларів за барель. А можуть бути застосовані санкції проти банків, які обслуговують незаконні санкційні операції. Це буде стосуватися і банків і Індії, і Китаю, а може навіть і інших країн. Але санкції будуть анонсовані, але почнуть вони працювати теж з якимось терміном.
Угу.
Таким чином він буде тиснути на Путіна, щоб той прийняв пропозиції Сполучених Штатів стосовно умов припинення вогню. Я думаю, от така тактика буде. Чому? Тому що Трамп не має права відступати. Він сам це розуміє і розуміє його оточення. В Сполучених Штатах його рейтинг падає, його висміюють. Він з жахом чекає закінчення канікул в Конгресі, а там будуть розглядати списки Епштейна. Він є у цих списках.
Так.
Ми не знаємо, в якій якості і як сильно він буде забруднений. Але в будь-якому разі йому треба перебити весь оцей негатив, який є позитивом.
Угу.
І Україна, ми це завжди казали, це зараз ключова країна боротьби цивілізацій. І якщо йому вдасться припинити бойові дії, а може навіть і війну, то дійсно він вийде сухий із того бруду, який навколо нього зараз у Сполучених Штатів. Якщо ж він і тут почне хибити, відступати назад, да, таба, тобто людина, яка завжди дає задню, ну, я думаю, його репутації буде остаточно нанесений удар, і його політичне майбутнє навіть на один рік важко вже буде прогнозувати.
Так, пане Олександре, ми живемо в такому швидкому і перенасиченому подекуди інформаційному просторі, що вже одразу з'явилися витоки стосовно того, що, власне, американці пропонують Путіну, і що Віткофф напередодні Путіну привіз, який, власне, свій мирний план від Трампа передав. І Поляки, польський портал, який називається ОНЕТ, вони вже виклали низку пунктів, які можуть бути в цьому мирному плані. Я б хотіла вам і нашим глядачам, звичайно, зацитувати, про що йдеться в секретному плані, так пишуть поляки принаймні, Україна та Росія укладуть не мир, а перемир'я, скасовуються більшість санкцій, накладених на Росію. Гарантій щодо нерозширення НАТО немає, тобто Україна може вступати до Альянсу. США продовжують військову підтримку України і в довгостроковій перспективі буде повернення до імпорту російського газу і нафти. Ось такі пункти. Наскільки ви вважаєте,
Самий головний пункт ви не зачитали – це розподіл кордонів по лінії фронту і остаточне вирішення питання стосовно захоплених територій, чи вони будуть рашистські, чи українські, відкладається від 50 до 100 років.
ледь не на 100 років? Так.
Так, оце ключовий пункт, тому що Путіну повз його маніакальні якісь ідеї денацифікації, такі, йому потрібні території, тому що народ не розуміє, що таке денацифікація, а от нові території він розуміє.
Так. Угу.
От він захопив Донбас, ну, по суті, зруйнував всі території, територія без води, без каналізації,
Так. Гуманітарна криза тотальна. Так.
тоне в лайні просто тоне. Оце є руський мір. Да? Йому треба нові території, щоб він міг захаращити ще, зруйнувати все живе, що там було, всю цивілізаційну інфраструктуру, ну і прирівняти до типових рашистських регіонів, там Тамбова і інших.
Угу.
Там же люди теж без каналізації, без туалетів, без води.
Ну так.
Ну от оце є російська цивілізація.
Да, пане Олександре, дякую, що ви про цей пункт нагадали. Ну, власне, так, це й малося на увазі в тому, що я казала, укладуть мир, а не перемир'я, тобто ось зафіксуються десь, так, на якийсь час, ну, аж може бути до 100 років. Власне, неофіційно, знову ж таки, ці пункти було оприлюднено. Наскільки от ви їх вважаєте реалістичними? Так, що реалістичним те, що цей план міг від Трампа до Путіна потрапити в якості пропозиції?
Досить реалістичними.
Угу.
Я так і бачу, що позиція Трампа з першого, по суті, моменту, коли він зрозумів вимоги Путіна, що йому мають віддати два українських міста великих, Запоріжжя і Херсон, і ще декілька, 50-60 маленьких містечок і сіл. Да, ну це божевілля, просто божевілля. І він так і сказав: ну ви що, ідіоти? Да, ви ідіоти?
І тому позиція Сполучених Штатів – це замирення тимчасове, повторюю, втрата Україною територій тимчасово по лінію фронту, плюс-мінус там 1 кілометр. Так, це реалістична позиція. Позицію Путіна ми знаємо, хоче захопити більше. Позицію української сторони ми теж знаємо, да, готові припиняти вогонь, зафіксувавши кордони по лінії зіткнення, так, на певний час. І зобов'язання України, що військовим шляхом ми не будемо відвоювати території назад. Будемо робити це політичними і дипломатичними інструментами. Що мені, ну, в принципі, в цьому плані подобається, да, що нема табу на західні озброєння для України, нема табу на рух до НАТО чи від НАТО, чи яких інших вимог. А от що не подобається, це що там нема, що там є такі пункти, це зняття санкцій.
Угу.
Ну, допускаю, що це може розтягнутися на 5-10 років. Тоді нормально. І в першу чергу можна знімати санкції, які шкодять Європейському Союзі і допомагають Путіну. Такі теж є. Це так звані пекельні санкції Байдена, після яких російські фондові ринки взлетіли і курс рубля взлетів. Да? Їх треба відміняти.
Угу.
А от реальні санкції, які тримають Путіна за одне місце, да, треба протермінувати років на 10. Ну і, звичайно, нема тут покарання диктатора і терориста. Він же і його поплічники вбили дуже багато, зробили дуже багато міжнародних злочинів, в тому числі і викрадення дітей.
Так.
І Сполучені Штати, ну, знаючи Трампа, готові закрити очі на такі злочини. Ну, селяві, чимось треба жертвувати. Але, як на мене, припинення вогню чим скоріше, тим краще для України. І оцей час, який ще є, я думаю, 2-3 тижні є, нам треба зробити все можливе, в тому числі мобілізація наших силовиків, які в тилу, дуже багато їх тут, 200 тисяч, так, для того, щоб не дати Путіну завоювати більше. Він буде намагатися захопити ключові позиції, ключові місця, Покровськ, да, які багаті ресурсами, з тим, щоб, ну, зробити наше життя важче в перспективі. І от нам треба вистояти, ну, принаймні до 3 вересня, я так думаю, і далі буде там десь жовтень.
Угу.
А в жовтні рашистська економіка почне зжиматися більш швидкими темпами. Так?
Отут цікаво, пане Олександре, да, це дуже цікава тема про те, чому саме з жовтня, і ви обов'язково на цьому спинитеся і розкажете.
Може, Путін про це не знає.
Я просто хочу зараз до цієї теми, яку ми вже обговорили, додати, що написав радник Зеленського Дмитро Литвин. Він сказав, що сумнівно, щоб Віткофф чи Ушаков встигли поговорити з цим порталом польським, який на-гора видав нам, власне, ось ці пункти мирного плану. Тобто вчора на розмові лідерів нічого такого не звучало, написав Литвин. Віткофф нічого такого не говорив, він говорив інші речі. Ось, власне, від нашої сторони, так, ось така реакція на цей мирний план, який нам подавався, принаймні, польським порталом, як той, який Віткофф привіз до Путіна.
Допускаю, що поляки раціоналізували ті витоки інформації, які є. Є витоки інформації і Рейтер, і інші агентства.
Угу.
Я допускаю, що завтра буде більше витоків інформації. Вони можуть бути як дезінформацією, так і правдивою інформацією. І ніхто не знає, про що Віткофф говорив з Путіним. Так?
Ну так, хочеться офіційної інформації, а не витоків, врешті-решт, вже, власне, на чомусь спинитися і вже, по суті, аналізувати.
Я думаю, знає лише Трамп. І не наша сторона не знає, і не вірю, що Трамп все розповів президенту України, про що йому доповів Віткофф.
Угу.
Тут повна невизначеність. Я не кажу хаос, так, але стратегічна невизначеність – це теж зброя для майбутніх перемог.
Ну так.
І тому всі заяви, всі витоки інформації треба дуже критично осмислювати і робити висновки.
Угу.
Але ну, знаю позицію американської сторони, що розмежування по лінії фронту. Для нас це головне, для нас головне, ми не можемо піти на те, щоб добровільно віддати наші території цим бандитам, терористам, вбивцям, гвалтівникам, руйнівникам. Ну, синонімів можна багато наводити.
Угу.
По лінії фронту допускаю, що може бути погодження. А далі нема нічого більш, знаєте, стабільного, ніж тимчасово.
Тоді якраз повертаємося до жовтня і до падіння російської економіки тотального, так, як я зрозуміла. Які чинники, значить, на це повпливають?
Не тотального, на жаль. В чому справа? Справа в тому, що рашистська економіка падає з 1 року війни. Вони просто фальсифікують ВВП через один простий показник. Це називається дефлятор ВВП. Це показник аналогічний рівню інфляції. От. Вони занижували інфляцію, як правило, в два рази завжди. І це підтверджено, і навіть інститути напівурядові, там, де керує брат міністра оборони, про це казали, але зараз і цей інститут припинив публікації.
Угу.
А там було явні розрахунки дефлятора ВВП. Вони співпадали з моїми розрахунками. І тому не було ніякого зростання і в перший рік, і в другий, і в третій рік війни. Є падіння, але незначне падіння, 2-3%. Його можуть переживати рашисти. Це особливий народ, який не реагує на незначне зменшення своїх доходів, так як європейські країни чи українці. От, а уже в жовтні тримати в секрети цю дезінформацію буде неможливо. По суті, міністр фінансів має доповісти: товариш Путін, наші витрати на війну мають бути зменшені. Просто нема грошей. Бюджетний дефіцит, який ми розраховували 3 трильйони, буде 9 трильйонів. А наші джерела наповнення цього дефіциту, а що це? Це запозичення, вони на нулі. Позичають і віддають, скільки позичили. Фонд національного благосостояння в два рази менше, ніж цей дефіцит.
Угу.
Друк грошей. Можемо ще більше прискорити друк грошей, але будуть жахливі наслідки по інфляції. Знімати кошти, забирати кошти від пенсіонерів не можемо, бо навіть вони можуть почати виступати проти вас. Так? І у нього буде безвихідна ситуація. Їх витрати на війну будуть зменшуватися. Це як закон природи. Головне, щоб у нас вони збільшувалися. Так, нам треба шукати ресурси і свої, і наших партнерів. І тоді, допускаю, десь за півтора року ми можемо зрівнятися з рашистами по витрат на війну. Вони витрачають 150 мільярдів доларів зараз, ми десь 65 мільярдів.
Угу.
Це наші витрати плюс військова допомога наших партнерів. В два рази менше. І саме тому вони просуваються, вони лізуть, і саме тому Путін не хоче зупинятися. Він думає, що така ситуація буде вічна, що це статус-кво.
Насправді його не буде. Тому все залежить від нас, як ми зможемо знайти резерви, щоб збільшити витрати на оборону і стимулювати наших партнерів більше нам допомагати. Особливо у ці місяці, вересень, жовтень, ну і це літо, ключові місяці для можливого припинення війни.
Так, ще в цю тему, пане Олександре, дозвольте запитаю. Путін не збирається зупинятися, говорите ви. Блумберг написала про те, що Трамп, можливо, зголоситься так відтермінувати санкції для Росії, якісь дати їм більший термін, так, якщо Путін припинить повітряний терор, якщо не буде обстрілювати мирні українські міста і, власне, не буде усіх дронів, ракет і так далі в нас над головами. З іншого боку, ну, ми муситимемо робити те саме, тобто не влучати по їхніх НПЗ, по їхній залізниці, по їхній логістиці, так, через залізницю знову ж таки, по цим заводам, які ті дрони виготовляють. Тобто це має бути таке обопільне рішення, спиняємося. І тут в ЦПД, не знаю, наскільки може цей орган коментувати, Центр протидії дезінформації, написали про те, що це невигідно, тому що зараз Путін хоче, щоб ми припинили нищити його НПЗ, через що він втрачає шалені кошти. І, власне, як би ви оцінили той тиск, який ми робимо шляхом ударів по нафтопереробній промисловості Росії, коли ми розуміємо, що це велика бензоколонка і наскільки це критично і життєво необхідно для неї, ось той енергоресурс, на якому вона заробляє.
Ну, бачите, це моральна дилема. З одного боку, ми можемо забезпечити українцям, щоб вони спали нормально, щоб їх не вбивали, цивільному населенню, щоб їх домівки не руйнували, школи, дитячі садки.
Так.
Але з іншого боку, дійсно, ми втрачаємо тоді можливість відповідати рашистам і руйнувати їх військово-промисловий комплекс і логістику. А без цього перемогти їх неможливо. Тоді ми все скидаємо на передову, на наші Збройні сили. А у них там перевага. Оця біомаса, вона чисельна більше, ніж українці, і дуже важко нам буде вистояти. І особливо критична ситуація у рашистів – це от саме серпень-вересень.
Угу.
Їм дуже конче потрібні, у них вже дефіцит нафтопродуктів, тому що збір урожаю, мілітаризація оця, населення в відпустки їде, з відпусток, у них дефіцит є. А от вчорашній удар – мінус 2% потенціалу нафтопереробки. А якщо таких ударів 10, то це 20%.
Я скажу, якщо ми знищимо половину потужностей по нафтопереробці, Путін має припинити війну і піти на поступки, тому що не буде вистачати просто нафтопродуктів на війну, на урожай, голод почнеться. У них і так дуже погана ситуація в сільському господарстві. Вони з експортера перетворюються на імпортера багатьох продуктів сільського господарства. Тому дійсно тут треба дуже обережно підходити до ініціатив. І ми знаємо, що вірити Путіну, не лише Путіну, рашистам, глибинному народу неможливо, тому що брехня – це у них скрепа для існування.
Угу.
Вони порушать цю угоду в самий такий момент, який буде найбільш руйнівний для нас. Ми припинимо, а вони ударять. І скажуть, а це не ми. Так? Тому нам треба йти на повне припинення вогню тільки так, і не на 3 дні, не на 30 днів, а без термінів, без умов.
Угу.
А далі проводити вже перемовини дипломатичні.
Так.
Ну і вигравати час і ситуацію. Кажуть, а вони накліпають більше зброї. Так і нам треба кліпати більше зброї. Де наші балістичні ракети? Чекаємо, що німці дадуть. Да? Треба нам кліпати більше, ніж вони. Треба нам отримувати від наших партнерів більше зброї, показати тому ж Трампу. Трамп, європейці дають 20% від залишків на складах своєї зброї, а деякі країни 50 і більше.
Угу.
А Америка дає менше 1%. Навіщо вам десятки тисяч, ну, тисячі літаків F-16? Вони згниють там в пустелі. Навіщо вам там десятки тисяч танків, так, снарядів, ракет для F-16? Дайте нам 1-2% і ми закінчимо цю війну. Ну і от тому там уже життя покаже, хто краще зможе організуватись. А нам всім треба розуміти, що метою появи цієї держави, Московського царства, а потім за допомогою наших професорів і попів Рашистської імперії, так, яку створила Катерина разом з Петром, то метою існування цієї держави – це знищення української України і українців. Отак як Хамас. Він декларує, що наша мета існування Хамасу – це знищення держави Ізраїль і знищення всіх євреїв.
Оце іманентна мета існування рашистського народу, Раші, Путіна, Кремля. І тому тільки через силу ми можемо існувати разом.
Угу.
Слабкою Україна існувати поруч з цим монстром не зможе. Це точка, крапка.
Спасибі. Спасибі, дійсно, на цьому ставимо крапку і в нашій розмові. Я вам дуже вдячна, пане Олександре, за те, що знайшли сьогодні для нас час. Будемо очікувати на 8 серпня, дійсно, на ті санкції, які Трамп обіцяв. Чи будуть вони? Ну, я сподіваюся, що ще матиму можливість з вами поспілкуватися на цю тему, про їхній результат, зокрема, і ефект. Дякую вам наразі.
Дякую вам, до побачення.
Олександр Савченко був з нами на зв'язку. На все добре, до побачення.